Шановні колеги, я хотів сьогодні звернути увагу громади нашої на ті нагальні проблеми, які стоять сьогодні перед Україною. А вони полягають в тому, що для того, щоб перемогти в цій війні, нам потрібні енергетичні ресурси і в першу чергу нафтогазові ресурси. Приємно було почути доповіді провідних компаній України. Це Укргазвидобування і ДТЕК, і побачити їхні плани. Але я хотів звернути увагу, що ті досягнення, які вони сьогодні досягають, можуть бути покращені завдяки застосуванню розробленої технології, базової технології картування комерційних покладів вуглеводнів. Перше, чим я почну говорити про саме питання, яке я хотів освітити, я хотів показати два слайди, які показують світову і українську успішність буріння і відкриття свердловин. Одна базується на результатах публікації професора Мілкова з університету Colorado School of Mines, де він пише, що за 30 років успішність відкриття родовищ не збільшилась і вона не перевищує 52% за його даними. І другий – це результат розбурювання Кобзівського родовища газу. Це родовище було відкрито на нашій з вами пам'яті. І результати буріння 86 свердловин показали, що успішність тут же експлуатаційного буріння знов-таки не перевищила ті самі 52%. Це та відправна точка, від якої ми повинні відштовхуватись, розуміючи, що ті інвестиції, які внесуть компанії, вони є ризикованими, і ризик цей оцінюється кількістю сухих свердловин, які пробурені на ділянках. Ну, в якості прикладу хочу привести останні наші дослідження, які ми проводили для австрійської компанії OMV, де було на морі пробурено 3 сухих свердловини при вартості одної свердловини 150 мільйонів доларів, тобто компанія витратила порядка 500 мільйонів доларів і не отримала ніякого припливу вуглеводнів. Тепер я хотів сказати, тобто, що робити, куди рухатись для того, щоб підвищити цю ефективність і зменшити ризик буріння таких сухих свердловин. Нами розроблена концепція комерційного покладу вуглеводнів. Це є суто порода нашого родовища, яка має необхідні фільтраційні міцні властивості для того, щоб видобувати нафту і газ в комерційних об'ємах і щоб цей видобуток був комерційним. Такими характеристиками породи є пористість, проникність і насичення, ресурси і початковий дебіт свердловини.
Фізичним параметром для того, щоб вивчати такі об'єкти, треба використовувати фізичні методи, і таким фізичним параметром, який в себе містить якраз всі ці величини, є густина породи. І якщо ми розуміємо, що ця порода є комерційно привабливою, значить вона буде завжди, густина цієї породи менша, ніж густина вміщаючих порід, і таким чином це є прямий пошуковий фактор для картування об'єкту, який може бути кандидатом на комерційний поклад. Ми провели відповідні дослідження, які ефекти гравітаційні можуть виникати на денній поверхні, а єдиним методом, який дає можливість надійно досліджувати густину, є якраз один з фізичних методів – це гравірозвідка. І ми провели дослідження, які ефекти гравітаційні на денній поверхні будуть створювати різні комерційні об'єкти з різними запасами і з різним, розташовані на різних глибинах. Зрозуміло, що добуток пористості на насичення якраз і є ті ресурси або запаси, які потрібні компанії для того, щоб оцінити комерційність буріння тої чи іншої свердловини. Проведені нами дослідження показали, що ефекти, які виникають, які створюють комерційно привабливі поклади на любих практично глибинах, починаючи від денної поверхні до 10 кілометрів, вони є доступними для картування і визначення параметрів цих покладів. Результати застосування цієї технології на території України і за межами України показали, що буріння 84 нових свердловин, які були пробурені після картування комерційних покладів, дають можливість перейти до нових правил гри, а які полягають в тому, що успішність буріння свердловини може бути збільшена з 67%, яка є сьогодні для компаній наших замовників, до 86%. Тепер я хочу перейти вже до застосування цієї парадигми, цієї технології для картування відкриття нового родовища газу, Саджавського родовища на ділянці УРП компанії «Західнадра-Сервіс». Ця ділянка розташована в західному регіоні на стику декількох структурних тектонічних зон. І основними об'єктами цієї ділянки були об'єкти в Неогені, традиційні об'єкти, об'єкти в Крейді, Юрі. Вперше для цієї ділянки були закартовані об'єкти в Силурі і в Кембрії. Значить, вхідними даними, як ви бачите, були проведені 3D-сейсмічні роботи, виконані нами гравіметричні і магнітометричні спостереження.
Що дало нам можливість закартувати серію комерційних покладів, вони показані на слайді, з загальними запасами 15 мільярдів метрів кубічних газу. Але хочу звернути вашу увагу, що тут вперше в Україні були підготовлені два нових типи об'єкту. Це об'єкт в Силурі, це якраз то, про що говорить сьогодні і державна компанія, і говорить сьогодні ДТЕК «Нафтогаз», так звані нетрадиційні колектора, де ми вперше підготували об'єкт і оцінили його властивості для Силуру. І другий об'єкт – це об'єкт Кембрії, це об'єкт палеозою. Для того, щоб їх закартувати, нами були проаналізовані всі геологічні і фізичні матеріали, була створена 3D-модель густини, ви бачите її на слайді. Вона охоплювала весь розріз, починаючи від утворень фундаменту і до денної поверхні, що дало можливість нам визначити не тільки визначити форму окремих блоків і основну проблему підняття в палеозої, яке ми закартували в результаті інтерпретації комплексу сейсмічних, свердловинних і геометричних даних, але і конкретно закартувати об'єкти в всіх продуктивних рівнях нашої цієї площі. Часто задають питання, от як виглядає оце картування, чому, як воно виглядає в моделі середовища. Якраз для цього ми приводимо серію слайдів, де верхні два рисуночки – це якраз є результат інтерпретації даних сейсморозвідки у вигляді насичення його властивостями по свердловинам і відсутність об'єктів в пласті в вигляді зон розущільнення. І в нижній частині це якраз є вже конкретне картування ділянок, де от жовтим кольором показані ділянки, де у нас знаходиться комерційний поклад і в плані, і по глибині. Це рівень Косівської світи неогену, це крейда, ви бачите, як формується об'єкт, це відклади юри. Те, що я вам говорив, це відклади силуру. Вони характеризуються так само, перспективні об'єкти силуру, вони характеризуються, повинні мати підвищену концентрацію С органічного, і якраз величина збільшення С органічного приводить до розущільнення порід наших. І якраз світло-жовтим кольором, світло-коричневим кольором ви бачите ділянку, де ми закартували якраз об'єкт, потенційно насичений газом в силурі. Ну і найбільш цікавий об'єкт – це новий знов-таки тип об'єкту, який ми закартували в Кембрії, і це новий тип для палеозою.
На цій ділянці ми зробили повний комплекс досліджень, який дав нам можливість створити не тільки 3D-модель густини, але 3D-модель всіх параметрів, це пористість, проникність, насичення і саме головне – це такі важливі параметри, як щільність запасів вуглеводнів і початковий дебіт. Ми рахуємо, що модель щільності запасів вуглеводнів є найбільш інформативною сьогодні моделлю для розробки і розвідки, і розробки любого родовища. Чому? Тому що в цій моделі вже відсутні ті елементи нашої будови, які нам не потрібні з точки зору комерційного видобутку вуглеводнів. А любою задачею любої компанії нафтової є комерційна діяльність і отримання прибутку. І буріння свердловини повинно бути націлено на отримання дебіту комерційного, а не тільки на вивчення геологічної будови. І от якраз перше на цій ділянці ви бачите, як виглядає ця 3D-модель в об'ємі і як виглядають проектні свердловини, які ми рекомендували для отримання максимального припливу вуглеводнів. Ну, зрозуміло, що якщо ви до буріння свердловини знаєте, скільки у вас є газу, який ви отримаєте початковий дебіт, цього достатньо для того, щоб прийняти рішення на буріння свердловини. Які були отримані результати буріння? Без сумніву, наші пропозиції – це було наш прогноз, а тепер результати буріння. Перша свердловина була пробурена в 2022 році в травні, значить, на глибиною 1800 метрів. Результати буріння свердловини показали, що модель густини, яку ми запрогнозували до того, як вона була пробурена, була підтверджена результатами каротажу в цій свердловині з ймовірністю 82%. З точки зору нафтогазоносності, винесення цієї свердловини на 3D-модель щільності запасів показало, що вона проходить породи, які не містять в собі комерційних покладів вуглеводнів. Ви бачите, це біле поле, де з лівої сторони кольором синім і зеленим показані ділянки, де якраз присутня комерційний поклад, присутня щільність запасів вуглеводнів. І так само ви бачите, що який результат досліджень свердловин цієї показав, що по даним ГДС відсутні в розрізі свердловини комерційні поклади, які можуть бути цікаві для видобутку. Колона не спускалася в цю свердловину, вона була зупинена в зв'язку з відсутністю геологічних результатів. Таким чином, буріння цієї свердловини поставило першу крапку, тому що ви бачите, що вона розташована в тій зоні, де ми прогнозували відсутність колекторів. Таким чином, ми маємо 100% підтвердження достовірності прогнозу ділянки відсутності таких комерційних покладів. Друга свердловина була пробурена в вересні 2022 року глибиною 1644 метри.
Результати її буріння, якщо ми винесли її на модель щільності запасів, ви бачите, що вона розкриває якраз комерційний поклад. І на розрізі свердловини ви бачите, що результати освоєння дали 2000 метрів кубічних газу. Таким чином ми отримали комерційну свердловину, спрогнозовану нами до буріння. Таким чином ми маємо знову-таки 100% підтвердження нашої моделі. Це дало нам якраз і можливість сказати, говорити сьогодні, що таке нове родовище воно відкрито. Зараз ми чекаємо буріння третьої свердловини, яка повинна поставити крапку на відкритті цього родовища, вже підтвердити його параметри. Таким чином, базуючись на тому, що я показав, значить, ми маємо можливість сьогодні, значить, підвищити геологічний успіх буріння нафтовидобувної компанії з 52%, які сьогодні існують в світі і в наших компаніях, до 86%. Ми можемо збільшити прибуток компанії від буріння свердловин від 43 до 118% в залежності від глибини свердловини і вартості свердловини. Чим глибша свердловина і дорожча, тим прибуток буде більший. Збільшити кількість комерційних свердловин на 20%. Тобто, якщо сьогодні компанія планує бурити, скажімо, 100 свердловин і в неї буде вихід успішності приблизно 50 свердловин буде закінчуватись сухими результатами і не буде введено в експлуатацію. Ну, для експлуатаційних свердловин ця цифра трошки вища, вона там порядка 70%. То ми маємо можливість цю кількість вже до буріння збільшити на 20%, таким чином без додаткових витрат бюджету компанії збільшити кількість продуктивних свердловин і відповідно збільшити прибуток від цього. Значить, і забезпечити комерційний приплив свердловини за рахунок того, що ми маємо можливість спрогнозувати до буріння свердловини дебіт початковий, який ми можемо прогнозувати з вірогідністю 91%, що підтверджено результатами такого прогнозу по 11 свердловинам, по 11 об'єктам. Що треба зробити для того, щоб ці цілі компанія могла досягти? Перше, компанія повинна, потрібно до буріння свердловини закартувати положення цих комерційних покладів. Друге, не бурити свердловини за межами закартованих комерційних покладів. Просто не бурити, а перенести їх буріння всередині. Місце розташування свердловини може бути довільним, і інші методи, без сумніву, мають можливість застосовані для того, щоб вибрати це оптимальне місце. Не бурити свердловини глибше, ніж найглибший закартований поклад.
Ви знаєте прекрасно, що є практика буріння глибоких свердловин. По принципу ми пробуримо глибше, десь відкриємо поклад, і таким чином свердловина буде вийде з продукцією. Особливо це стосується регіонів, де у нас є великий поверх нафтогазоносності, але навіщо бурити свердловину до 6 кілометрів, якщо там немає комерційних покладів і можна її зупинити на 4, і таким чином економічна ефективність цієї свердловини буде на порядок вища. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що ймовірність успіху такої свердловини буде 86%. Тепер треба старатися бурити свердловину в межах комерційного покладу, де ми можемо отримати максимальний приплив вуглеводнів. Які наші рекомендації по новим свердловинам? Вони були зразу рекомендовані, сьогодні вони залишилися актуальними. Перш за все, це буріння свердловини в найбільш оптимальних умовах з розкриттям всіх комерційних покладів, які ми закартували по глибині, починаючи від неогену, юра крейда і палеозой, це кембрій. Значить, отак виглядає об'єкт в Кембрії. Значить, і ми оцінили запаси порядка 1,1 мільярда метрів кубічних газу можна отримати, ну, видобувні запаси з цієї свердловини. Що стосується перспектив Кембрію, вони досить такі, значить, поки що сумні для України. От це є матеріал, який наводять польські нафтогазовидобувні компанії, тобто це є продуктивність всього розрізу Карпатського регіону, і в тому числі, як ви бачите, є у нас продуктивність і по Кембрію, але якщо ми взяли дані по розбурюванню Кембрію в західному регіоні, то ви бачите, яка велика кількість свердловин була пробурена. На жаль, ні одна свердловина газу комерційного не отримала, хоча на території Польщі, от чорна зірочка, відкрито газове родовище в Кембрії, і таким чином питання якраз ризиків буріння цих свердловин і негативних результатів полягає в тому, що існуюча парадигма, існуюча технологія підготовки об'єктів під буріння, вона не дає можливості картувати місце, де знаходиться суто газовий поклад. Якраз нова парадигма вирішує цю задачу. І от там, де стоїть червона зірочка, ми підготували такий об'єкт, і сьогодні його треба розбурити. І якщо буде отриманий комерційний приплив газу, відповідно, вся ця територія стане новим, абсолютно новим газоносним рівнем, новим для отримання газу для України і для компаній ДТЕК «Нафтогаз» і компанії газовидобування. Тепер про поводу Силуру. Значить, ну, ви знаєте, що на торги виставляється Олеська ліцензійна ділянка. Поки що немає компаній, які зацікавлені в її, скажімо, придбанні і освоєнні. Хочу сказати, що, на мою думку, по тим результатам аналізів, які ми проводили досліджень, я рахую, що ця ділянка є перспективною, і якраз от, Унікальним результатом нашим було те, що нам вдалося на цій ділянці, по-перше, закартувати границю розповсюдження силурійських відкладів, яка до цього часу не була відома. По-друге, нами був підготовлений перший об'єкт для такого, ми скажемо, пошукового буріння і дослідження можливості видобування газу із сланцевих порід. І це може стати, буріння цієї свердловини може стати поштовхом до знов-таки початку видобутку сланцевого газу в Західній Україні і переходу України з сьогоднішнього статусу, коли ми ставимо задачу втримати видобуток і, скажімо, забезпечити частину населення України забезпечити власним газом, перейти до повного забезпечення і перейти до експорту газу і забезпечення Європи газом українським. Дякую всім за увагу.